Ми продовжимо роботу, і в нас дуже важлива тема з економічної нашої освіти і виховання. Ми повинні розглянути з вами, чи є обов'язки у батьків і у вас вдома, і як людина повинна працювати і на роботі, і вдома. Я хочу вам прочитати таке маленьке, маленьке оповідання і поміркувати над цим. У неділю мама нагадала Павлику, що йому потрібно нагодувати папугу, який сидів у клітці, полити квіти та прибрати у кімнаті. Ні, заперечив Павлик, сьогодні вихідний, тому я буду відпочивати. Добре, каже мама, я теж буду відпочивати. Я працювала цілий тиждень на заводі і маю право відпочити. Ішов час, папуга зголоднів і почав просити їжу на своїй пташиній мові. Павлик теж зголоднів, він усе частіше заходив на кухню, але так і ніхто нічого не готував. Подзвонив друг Петрик і запропонував піти разом погуляти. Але на пустий шлунок не дуже хотілося йти на вулицю, і Павлик відмовився. Походив хлопчик, поміркував, а потім підійшов до мами і каже: «Я був неправий. В дитячому садку нам розповідали, що є потреби, які треба задовольняти кожного дня. Зараз я погодую папугу, полью квіти, а ти, матусю, приготуй, будь ласка, обід». Так вони й зробили. Зайнялися своїми справами, а коли скінчили, їх смачно поїли і пішли на прогулянку. Дітки, тут яскраво видно, які обов'язки і як виконував Павлик. Так, він не погодився їх виконувати, але треба це виконувати кожного дня, тому що є потреби, які треба виконувати кожного дня. Нагодувати пташку, прибрати чи полить квіти, якщо необхідно. Чому він був неправий? Вірно, він не подумав про те, що мама теж має право на відпочинок, так як і він. А, дітки, які у вас обов'язки? Які обов'язки у ваших батьків? Подумайте, будь ласка. Чи існує в вашій сім'ї розподіл праці? Я вважаю, що обов'язково є розподіл праці. І ще хочу виразити своє міркування, що, мабуть, з вами такого ніколи не було, і ви таке ніколи не говорили мамі чи татові. Ви виконували свої обов'язки, ті, ті, які треба виконувати щодня.
А поміркуйте, чим ще ви можете допомогти своїм батькам. Та бажаю вам, щоб ваша сім'я була завжди в злагоді. А зараз ми перейдемо до зошитів. Діти, вам треба відкрити зошит на сторінки п'ятдесят три і п'ятдесят чотири далі. Роздивіться ви малюнки, виберіть та обведіть червоним олівцем малюнки, на яких зображена праця твоїх батьків, тобто де батьків? На підприємстві. А синім, що вони роблять вдома. Якщо захочете, то ви можете навіть розфарбувати ці малюночки. Отже, бажаю вам успіхів та вірного розподілу праці у вас вдома.